У нападника можна буде лише у межах власного житла.
Ця поправка обмежує можливість носіння зброї з собою, перевозити її, використовувати її поза межами твого житла. Це буде запорукою того, що до вас ніхто не прийде в гості, незваний гість, який там ми всі ставимо металеві двері, варимо собі решітки на вікна, розуміючи, що проникнення може бути до нас. А так злочинці будуть знати, що якщо вони полізуть в житло, то там може бути опір.
Спортсмени-любителі переконані з досвіду інших країн. Ініціатива не зашкодить. Тим більше, що зброю пропонують видавати тільки після ретельного навчання.
Легалізація короткоствольної зброї, яку в нас чомусь так бояться дати громадянам в руки, вона навпаки призводить до зменшення кількості злочинів. Тому що кожен злочинець розуміє, що при нападі відносно нього може бути законно застосована зброя.
Человек, который получает определенные навыки, он никогда не применит оружие первым. Он применит его только в крайнем случае.
Зараз стаття Кримінального кодексу передбачає кримінальну відповідальність для осіб, які вчинили умисне вбивство або завдали тяжких тілесних ушкоджень під час необхідної оборони.
До здійснення однієї з мрій Мирона Маркевича залишилося менше доби. Уже сьогодні команда одного з найдосвідченіших українських наставників дебютує у найпрестижнішому турнірі Старого світу – Лізі чемпіонів УЄФА. У рамках третього кваліфікаційного раунду харків'яни завітають у гості до грецького ПАОКа. Поєдинок відбудеться при порожніх трибунах. Таким чином греків покарали за безчинства фанів минулого року під час матчу Ліги Європи. Між собою суперники ще не зустрічалися. Утім, 2 роки тому ПАОК за сумою двох матчів із рахунком 3-1 переграв іншу українську команду «Карпати».